День Конституції України, який ми відзначаємо щороку, як і цього року, щоб нагадувати собі, що у нас є основний верховний закон. І це свято не просто політичне, а й духовне, адже ми посилаємось на основні принципи, які, як ми сподіваємось, допоможуть нам створити злагоду, мир, справедливість і добробут. Конституція – це як джі пі ес, який скеровує нас на мапі, і часом це асфальт, часом ями, часом треба зупинитись, розвернутись, виправити шлях, але головне, що напрямок правильний. І цей напрямок – це шлях свободи, гідності та справедливості. І я впевнений, що ці принципи мають стосунок не просто до політики і відносяться не тільки до юриспруденції. Їхнє коріння лежить в духовній сфері, в біблійній, в Божій. Як сказано в сто дев'ятнадцятому псалмі, всі, хто заповіді його сповідує та їх виконує, ті люди благословенні. Коли Господь Бог звільнив Ізраїль з єгипетського полону, він уклав з ними завіт, основою якого стали десять заповідей, які вважаються конституцією Божого народу, про які апостол Яків сказав як про закон свободи. Господь Ісус розпочав своє служіння з нагірної проповіді про блаженства, святість, справедливість, милість, благодать та любов, що вважається християнською конституцією, про свободу совісті, про гідність особистості. Це є відлуння Божого задуму про нас, людей. Тож це свято – це не тільки нагадування про Конституцію України, що вона у нас є і, можливо, потребує оновлення. Це нагадування про незмінні Божі принципи, які не потребують версії два нуль і оновлення, за якими я запрошую нас жити, щоб не було соромно ні перед Богом, ні перед совістю, ні перед дітьми. Зі святом вас всіх!